А що, ти одружився, Ostapchuk?
А?
Ти вже одружився чи ні?
Він 10 з 10.
Та я знаю стільки чоловіків, які ведуться як паскуди в житті сімейному.
Багатьох помилок в житті я би уникнув, якби був шлюбний договір.
Ну, блін, це жлоб, просто жлоб. Тримай себе в руках, благаю тебе.
Топ-3 місця, де зробити пропозицію крінж.
Крінж — це я. Відкриваю такий ексклюзивний секрет. А є інші пари, скажімо, Дантес ось із Дорофєєвою.
Зустрінемось в пеклі, ребята.
Та в смислі, якщо вони не розписані, вона бабки получає, як мать-одиночка.
Мама мене попереджала: доця, він же ж ловелас.
Що? Про що? Чи варто одружуватися, якщо є постійні сварки в наших стосунках? Люди сваряться через три речі.
Це запорука класних стосунків.
Весілля потрібно більше жінці, ніж чоловіку.
От ти слухаєш маму, да? Що тобі мама сказала?
Всегда, конечно.
Блін, я б за такого не вийшла.
Ой, це придурошно, це все.
Як ти так вмієш в одному реченні похвалити людину, а в другому обісрати?